Ліванська захисниця тварин Мона Халіл у супроводі жителів Ель-Мансурі йде на узбережжя Середземного моря. У помаранчевому відерці молоде покоління морських черепах. Активістка випускає їх на пісок, і ті прямують до моря. Супутники Мони Халіл здебільшого діти й підлітки. У них дорослі вбачають майбутніх захисників природи, зокрема морських черепах.
ببنتي وببنت
Якщо я своїй дочці та племінниці з малих літ буду говорити про це, то ми зможемо захистити цих тварин. Може бути, що мої діти більше не побачать цих черепах. Можливо, коли черепахи подорослішають, то не повернуться сюди. На узбережжі буде багато курортів й умов для життя черепах не стане.
Утім, Мона вірить, що зможе врятувати черепах від хижаків, забруднення і зазіхань людей. 17 років тому вона без жалкувань залишила своє колишнє житло, переїхала на узбережжя Середземного моря і започаткувала проект «Помаранчевий дім».
I was living, it was
Те життя, що я мала раніше, це просто існування. Тільки тепер я живу по-справжньому. Я зайнята улюбленою справою і тому відчуваю себе сильною, відчуваю, що приношу користь, захищаю матір природу.
this.
77-річна активістка переносить черепашачі яйця подалі від фермерських господарств і обгороджує їх металевими решітками, щоби захистити від хижаків. Коли черепашки вилупляться, відпускає їх на волю і щоразу запрошує викладачів, школярів та їхніх батьків подивитися на це видовище.
كانت مفاجأة بصراحة.
Кілька років тому для мене стало відкриттям те, що на наш пляж у Мансурі припливають черепахи і відкладають яйця, а також те, що їм загрожує зникнення.
واهب حياة.
Деякі мешканці Ель-Мансурі перейняли ентузіазм Мони і так само, як і вона, полюбили черепах. На розмноження в Ліван припливають два види морських черепах – зелена черепаха та логерхед. Вони занесені до Червоної книги під категорією «зникаючі види». Точна кількість морських черепах у Середземному морі невідома. За оцінкою Всесвітнього фонду дикої природи, у всьому світі живе приблизно 60 тисяч жіночих особин.